Е, У нас просто з вами дуже цікавий випадок, пов'язаний з Міреною. Я вам хочу сказати так. Є лікарі, яких називають міренщиками, які полюбляють Мірену, ставлять. Я один з таких лікарів. Я взагалі фанат Мірени. Я поставив таку кількість Мірен за своє життя, і моя перша догана в житті була пов'язана з Міреною. Тому що е, як тільки Мірена війшла в український ринок, це більше ніж двадцять років тому, я поставив Мірену пацієнтки, я навіть фамілію пам'ятаю, Ткачова, яку е, повинні були прооперувати в вісімнадцятій лікарні, доцент кафедри, яка мене дуже гарно знала у зв'язку з, там, з гіперплазією ендометрія. Сказала, що рак будуть видаляти матку. А я поставив їй Мірену, пролікував, поставив Мірену, і потім я три рази міняв їй Мірену подряд.
Мгм.
А от. Але те, що лікар жіночої консультації, молодий лікар, хоч і БакшеЄв пішов проти доцента, яка повинна була прооперувати, вона викликала і мені вліпив лікар догану.
Мгм.
Тому е, я Мірену полюбляю, я просто так Мірену ніколи не видаляю. Але ви поставили Мірену, і у вас почалися великі набряки.
Так. Набряки, так. На десятий день після Мірени я наче алкаш з пчелиного гнізда.
Да, ми не будемо ці фото ваші публікувати, ви мені показали, але я пам'ятаю, що ви прийшли з такими набряками.
Отак в мене було. Угу. <clears throat> Так.
І я вам сказав, що треба видаляти, і набряки зійдуть.
Так, вони зійшли.
І вони зійшли.
Те, те налите лице, воно, ну, я склонна к набрякам, але то було вже занадто. Ну, тобто такої я вже навіть при вагітності на дев'ятому місяці я такої не була.
При тому, що навіть лікар, який вам ставив, ну, не будемо називати фамілії, не треба, який вам ставив Мірену, я йому зателефонував, що в мене його пацієнтка, це корпоративна етика, це нормально, це не з'ясування, ми всі навчаємося все життя з різними випадками. І він навіть вам телефонував і сказав, що це перший раз в його житті, коли на фоні Мірену такі набряки.
Так.
У мене не перший, тому я знаю, як поводитися. У нього перший, це буде досвід певний. Е, навіть він не повірив в те, що це може бути зв'язано. А зв'язано чому? Тому що у вас така реакція на прогестерон, на левоноргестрел, на те, що в Мірені є лікувальним фактором.
Мгм.
І зараз ви виглядаєте охерительно.
Ну, лучше, лучше.
Набряки ми зайшли. Ви сказали, що... Ви пишете, да?
Так, так, так.
Ви сказали, що у вас е, життя налагодилося, що у вас вже нічого не болить.
Так. Ні. При статевому акті це для мене одне з найтаких важливіших.
У нас
Ну, не важливіших, а в моєму віці, я маю на увазі, то е, з чоловіком так наладилось. Тобто не так боль, не болісно, все окей.
наладилося. І у нас, і у нас самостійна е, Пролікувалася трьохкамерна кіста правого яєчника.
Але вона в мене виникла, коли перед Міреною в мене її не було. Бо я робила так.
Вона у вас виникла на фоні Мірени, тому що це
Так. І в груді в мене кіста була збільшена, вона навіть дуже боліла, я їздила в інститут, мені сказали, що це Мірена так подействувала. Е, от пройшло місяць, трошки більше, як я її зняла, і вже легше, в мене вже груди не болять.
і праворуч, і праворуч ми бачимо, що одна кіста пішла, одна капсула кісти пішла самостійно, друга вскривається, третя я не бачу.
Тобто мені вже ок. Угу.
Отак іноді Мірену треба видаляти, тому що для кожної технології є свої рамки. Коли ми їх переходимо, це приводить до певних ускладнень.
Угу.
Але таке життя. Вимикайте.